І всім привіт, друзі! І ви знову на моєму каналі Муза Боб Сіті. Сьогодні я вам розкажу і покажу, ні, не як проходить мій день в тоці. Сьогодні я вам розкажу, точніше, як в мене опять злетіла тока. В мене дуже багато раз вже злітала тока, тому вже хочеться про це побалакати. Насправді, взагалі, сьогодні повинно бути, як я і обіцяла вам, що, ну, в моєму облаштовуванні те, що сьогодні повинен був бути саме день, де я покажу мій день в Тоці, а потім вівторок мій день в Avatar World. Чомусь Тока Бока не захотіла приймати таку ідею мою, чи я не знаю, що таке, але в мене просто заглючила тока. Зараз навіть можу вам ось вийти з цього будиночка. Зараз я виходжу і можу вам навіть показати просто мій будинок, в якому я жила. Ось, по крайней мере, коли я зайшла знімати туди відеоролик, там все було просто перемішано, не було половини меблі, а також, що я помітила, що загрузка йшла капець як довго. Просто подивіться <laughs> на це страхіття, чи я не знаю, як це назвати. Все висить, все кудись просто переставлено, все перекидано. Запам'ятайте, будь ласка, що ось ця ось поличка, де я зараз відкриваю ящичок, стояла ось тут, а де ось ця мочалка. Ну, це просто капець, все попереміщалося. Це просто подивіться, цей балкон я навіть не використовувала. Тут ще остаток моїх речей, це просто якийсь капець, коротше. Тому <laughs> давайте, коротше, просто повертатися вже в будиночок, який я собі взяла, так скажімо, трохи пожити в ньому. Ось. Ну, а саме для цього відеоролика. Що ж я взагалі планую робити далі з ось такими ось, якби, що у нас зараз вийшло. <laughs> Хочу сказати, що, на жаль, цей відеоролик або ці плани переносяться на наступну неділю. Тобто в понеділок я відбудую. Ну, я відбудую раніше, ніж понеділок, точніше, свій будиночок новий, щось попитаюсь зробити з Токабокою. Ось, і облаштую новий будиночок, і в понеділок вже сподіваюся, що викладу відеоролик "Мій простий день в Тоці".
Та далі вівторок мій простий день в Avatar World. Насправді зараз це інтересно, тому що, по-перше, я вже стала не так прям дуже багато виділяти времени саме інституту, тому що я пішла на нацвідбір і там навіть перемогла. Тому зараз в мене дуже часто різні концерти, інтерв'ю і так далі. Ось тому я <laughs> не можу зараз на це прям багато часу якось виділяти і давати, так скажімо. Тому зараз мій день дуже інший, виглядає зовсім по-іншому, і за чого дуже було б круто його показати. Але, на жаль, зараз <laughs> сьогодні, точніше, не вийшло. Ось. Ну і я в ось такому ось будиночку. Давайте хоч тут спробуємо показати мій новий будинок, бо <laughs> трохи я його, так скажімо, знімаю. Я не знаю, це взагалі будинок моєї подруги. Ось, і вона сказала, що я можу в ньому трохи пожити, тому що вона пішла взагалі там, коротше, у неї якісь справи, це взагалі капець, коротше, все запутано. Але я дуже сильно хочу їсти, тому давайте приготуємо мені поїсти. Моя подружка, сразу скажу, ну, вона прям дуже любить рожевий колір, хоча вона, мені здається, не пікмі. <laughs> Ну, коротше, в неї тут просто дуже багато рожевого кольору, але окей. Мені, в принципі, не важливо, якого кольору сковорідка і взагалі все так далі. Тільки я помітила, що в неї доволі великий безлад на її столі. В неї є стол, де в неї тільки комп'ютер та ігри. Так, вона дуже любить ось це комп'ютерні ігри, тому у неї для цього спеціальний стол навіть є. А ось, о, тобто тут стіл один є, на якому можна поїсти, я не хочу біля комп'ютера їсти, то тут, звичайно, такий якийсь бардак, я не знаю, в неї чи кішка, чи що тут, лоток якийсь для котів. Коротше, розслідуємо просто квартиру моєї подружки. Так. Ще мені не дуже подобається, що немає двері, тобто між ванною і кімнатою, вона так маленька, немає двері. Це взагалі капець. І я не знаю, де умивальник. Тобто, виходить, ось це ось її єдиний умивальник, чи що? І тут просто мені почав хтось дзвонити в двері. О, добрий день. А, добрий день.
Так, стоп, ти подруга ж моєї дитини Ніки? А, так, я Даша. Так, точно, Даша. А чого ти в Нікіній квартирі? Вона там, у неї якісь справи, а в мене будиночок, там якісь справи в будиночку. Вона мені дозволила тут пожити, коротше. Дивись мені. Коротше, я тут їй письмо закинула. Треба їй щось лічне написати. Ще бачила, що почтальйон одне закинув. Ну, точніше, ну так, <laughs> ось так. А, потім їй якось передаси і скажи, щоб вона мені позвонила. Є важливі справи, які мені треба разом з нею обговорити. А, добре, місіс Джоузія. Добре. А, все. Пока. До побачення. Місіс Джоузія — це вообще мама Ніки, так званої моєї подруги, але вона завжди, знаєте, то вона така спокійним голосом, то у неї він такий трохи, знаєте, як грубий. У неї, коротше, ну, дуже інтересний голос, я б так сказала. А я вже сідаю поїсти. Що сказати, господи? <clears throat> Я не сильно люблю Кока-Колу, тому я знайшла тільки Кока-Колу і соєве молоко. Вирішила спробувати соєве молоко. В принципі, я не часто п'ю молоко, я вже мовчу про соєве. По крайній мірі, ось дивіться, зараз я вам навіть покажу. Ось тут так написано "Soy milk". Як я зрозуміла, соєве, я перший раз в житті його вообще куштую. Не знаю, що це таке. Давайте спробуємо. Взагалі можна було попити Кока-Коли, але окей. Друзі, реально доволі смачно. Ось. Ну і зараз ми з вами хоча б попиталися зробити трохи привичний нам влог. І зараз давайте я б хотіла більше побалакати про мій канал. Ось, що скажу. Ще раз скажу всім велике дякую за 101 підписник. Мені дуже приємно, я реально просто була в шоці. Велике дякую. Ось також, думаю, багато хто зараз питає, чому в мене є вже деякі відеоролики по-англійськи. А тому, що англійську розуміють майже всі, я знімаю такі загальні відеоролики, і тим паче є один відеоролик, ну, де я балакаю тільки по-англійськи, а є також один, я пам'ятаю, де я балакаю по-англійськи, а потім кажу також по-українськи. Таким чином мене зможуть розуміти більше людей, більше зайти на мій українськомовний канал. Саме головне, що він українськомовний, тому це доволі круто.
Ребята, я просто зараз нажала на ось цей ось постер, у мене тут лінівець вийшов. Це просто капець. Я просто нажала на ось цю планету, так скажімо, і вона відкрилася, і тут постер. Я просто в шоці. Ось вона відкрилася, <laughs> капець, тут лінівець, ще й такий діамант. Добре, добре, добре. Мені вже інтересно ще тайни цього будинку. <laughs> Зараз просто все зніму тут. Да уж. Ну, так, я вам кажу, що велике дякую за 101 підписник. Так, чомусь в мене не було прям 100, в мене там було 100, ну я не знаю, дуже мало, і сразу появився 101. Хто дивиться мої, так скажімо, ну, YouTube шорти і все інше, може знати, що тепер моя ціль — це 150 підписників. Друзі, ось так ось <laughs> дуже ось так ось круто, тому що начебто в мене тільки було 20 підписників. Це дуже круто, мені реально дуже приємно, що я сказала вам, верніше, попросила, ну, сказала просто, що я дуже хочу 100 підписників, ось це все, і ви це зробили. Велике дякую, тому що, звичайно, від вас залежить, чи ви підписуєтесь, чи ви ставите лайки і так далі. Кстати, як ви помітили, я включила ось таку ось говорилку в Токаботі. Я вирішила це зробити, тому що в цьому відеоролику я дуже багато буду говорити, і щоб хоча б якось виглядало, ну, що я говорю, а не просто сижу, да, і озвучу це, то я вирішила включити таку говорилку. Взагалі, я вам розповідала, що ця говорилка в мене довгий час не працювала, тобто просто рот зависав. Тут в мене збилася тока, зато говорилка працює, просто ідеально рухається. Є моменти, де вона підзависає, але, ну, зовсім ненадовго, зразу загружається. І мені доволі подобається цей ефект. У мене реально таке чувство, як будто би мій персонаж, точніше Даша, щось каже. Ось також є ось ця ось штука, що персонаж міг двигатися. Тут він взагалі як живий, серйозно, тут він ходить і так далі. І ось, наприклад, я зараз включу, наприклад, емоцію удивлення, і тут, ну, він прям показує свою емоцію, емоцію плакання, ось, наприклад, верніше там, де персонаж плаче, він. Ну, тобто, реально, якщо включити цю штуку, щоб людина, точніше, у вас персонаж двигався, то це буде дуже прикольно. Він показує різні емоції, не тільки своїм лицем, а й тим, що движеться його рот, а також іще й тим, що шевеле тілом. Ось, тільки що я вам показала, як емоції ці з Шевеленням тілом і так далі. І зараз ось те ж саме, наприклад, удивлення без цього. Тобто, знаєте, якось виглядає, як будто би мій персонаж просто посинів, або просто, ну я не знаю, або просто у нього <laughs> з глаз, я не знаю, щось пішло. Ну, тобто, це виглядає вже не так прикольно, але все-таки я предпочитаю брати ось цю обичну версію, де ваш персонаж не двигається. І за личного такого, знаєте, мнення, можна так сказати. Ось так ось. В принципі, я з вами обговорила все, що хотіла. Мені реально дуже приємно. І ще раз кажу велике дякую за 101 підписник. Ну а ви ставте лайки та підписуйтесь на мій канал, щоб добити мені 150 підписників. І всім дякую за перегляд цього відеоролика. Дивіться мої інші відеоролики і всім пока-пока!